Реалізацію цих проєктів виділяють 120 мільйонів. Якщо просумувати всі проекти, які в цьому році нам від різних міжнародних організацій надають, то мені здається, там вже десь в районі 200 мільйонів. І це ще не кінець, це тільки середина року наближається. Ось.
Це тільки в цьому році.
Ну, в принципі, да.
Тому ми працюємо і залучаємо, як я казав, ми залучаємо за рік декілька сотень мільйонів гривень. Якщо взяти минулий рік, то ми залучили разом приблизно десь 600 мільйонів гривень додатково. Тобто це практично половина бюджету міста Павлограда, річного бюджету, нашого бюджету. Якби ми це не залучали, якби ми не працювали, те, що я сказав, чому так? Ну, тому що ефективність роботи і грантодавці, і донори, вони йдуть до тих, хто добросовісно, чесно відноситься до таких от взаємовідносин.